Партнер проєкту «Квадевіт». Вітаміни сміливих.
В цивільному житті я працювала в приватній клініці, в денному стаціонарі медичною сестрою. Мій військовий шлях почався з того, у мене був друг. Ну, він і зараз є, він зараз зі мною працює, він пішов туди перший. Я з ним періодично зізванювалась і сказала, що якщо вам будуть необхідні руки для роботи, тому що я знала, що він набирається медперсонал, і просто в один день я йому подзвонила, говорю, так, я готова. Було страшно, але вирішила. Вирішила піти допомагати. Це наш реанімобіль, на якому ми привозимо вже бійців безпосередньо зі стабілізаційного пункту до лікарні. Ця машина оснащена всім для перевезення тяжких хворих. В ньому є кисень, тут є дефібрилятори, тут всі, є всі необхідні препарати для підтримання його життєдіяльності під час перевезення. Тут є ось монітори, кисень. Тут у нас знаходяться всі необхідні розхідні матеріали для надання допомоги. Тут турнікети, оклюзійки, бандажі. Також, якщо в, в разі, якщо в дорозі виникла кровотеча, щоб ми могли, могли її зупинити. Тампонади. Ця машина нафарширована усім. Ну, ти в дорозі їдеш, да, там мало ли які ускладнення, кровотеча розпочалась знову. Все, у мене все є під рукою, я можу надати допомогу, швидко все зробити, анестезіолог зі мною поруч. Я з Вадимом скільки вожу вже хворих, ну, от часто, да, зі стабіка, я, от, я от уверена в нашій машині, я уверена в своєму анестезіологі, поэтому я зовсім не переживаю. Перший на це Бахмутський напрямок. Ми були в Часовому Ярі, це був перший наш стабілізаційний пункт. Потім ми змінили, це була Константинівка, і там ми продовжили свій трудовий шлях до цього моменту, до моменту відновлення. В перший день, коли ми заїхали на Часів Яр, нам ж треба було поселитися в цій лікарні. Да, ми тільки от приїхали, вже обстріли вже були, везли поранених. Ми, не, я ж говорю, ми не виходили навіть на поріг. Ці обстріли не припинялись, вони були не прям що близько-близько, але вони були поруч. Тому от в такій, в такій напрузі ми працювали весь цей час, поки були в Часовому Яру. Це наш медичний пункт. У нас на прийомі кожного дня є лікар-терапевт. Зранку він приблизно так і виглядає. Тут у нас кабінет невролога. Дуже багато хлопців до нього приходять після контузій, які отримані були під час виконання бойових завдань. Лікар їм составляє план лікування, і вони ходять в денний стаціонар. Тут їм капельниці, уколи, в общем, все по призначенням роблять.
Юля сама по собі досить позитивна людина, да, з якою приємно і знаходитись в колективі, приємно спілкуватись. Роботи було досить багато, все по-різному, тому що кожен поранений – це як індивідуальна якась частина якогось медичного того характеру, так, яка, яка в нас там відбувалась. Це, ну, Юля себе проявила дуже, дуже позитивно. Ну і вона молодець.
Круглосуточно. Ночью там було тихо, от сім ранку починається робота, і все отак от. Просто круговорот <laughs> роботи. Самого тяжкого ми брали в перші шоки. Далі дивиться там осколкове поранення. Для цього у нас були другі шоки. Там ну, також все було підготовлено до реанімації, все там було, але там для більш-менш таких середніх. І подивились, що там слідом йдуть контузії. Контузії у нас були в, теж в віддільному кабінеті. Це могло бути тиждень, могло так от іменно тільки чотири дня, що ти не спиш взагалі. Здоров'я, я хочу сказати, от е, психологічне більш треба підтримувати. Для мене от це от перше. То зрозуміло, що якісь, да, є свої там соматичні там захворювання, вже які там хронічні, може, в кого. Це понятно, що це треба моніторити, це зрозуміло. Ну от насчет психічного, звісно, так. На прийомі у невролога знаходиться хлопець, боєць, який отримав контузію не так давно. Зараз йому розписують лікування, і буквально через хвилин п'ятнадцять ми будемо йому крапати. Нудота сильно?
Трішки є, да.
Голова дуже болить?
Так, із три з п'яти десь.
Угу, зрозуміло. Прокапаємо бійцю магнезію, також видамо ондансетрон та декскетопрофен. Я на стабілізаційному пункті навіть, ну, там, очі там не красила, так, то періодично, якщо в мене було натхнення. А так, якщо треба поїхати там пофарбувати там волосся, всі такі теж штучки, то бачу, що тихий день, то я спокійненько могла поїхати там пофарбуватись десь в місті. Або все в мене було налажено вже по місту, скажімо так. У мене для цього все було, я там купляла собі ту ж саму фарбу для волосся. У мене для цього є Валентина, <laughs> Валькірія.
яка мені в цьому допомагала. Ну, і так от ми справлялись. У нас там, скажімо так, були всі умови для цього. На манікюр не хожу, тому що так як з моєю роботою не дуже виходить. У мене постійно ноготь зламається, поэтому я вже вирішила, що це дохлий варіант <laughs> ходити на манікюр.
В дев'яноста дев'яти відсотках в нас дівчата знаходяться на рівні з хлопцями. Там, можливо, один відсоток – це їхні такі фізіологічні потреби, <laughs> які ми не можемо там впливати, там якось, чи, чи там їм допомагати, чи, чи вказувати, що, що як, як вони там мають зробити. Та. Це. А в загальному ні, дівчата на рівні з хлопцями в всіх, всіх моментах.
Це коли ми жили на полігоні, там же ж в основному багато чоловіків було. І нормально, взагалі не було ніяких там, скажімо так, не сексистських <laughs> всяких штучок, то все нормально. От якщо брати мою там роту, да, все, я від них взагалі не чую, не відчуваю ніякого ні натиску, взагалі нічого.
Дівчата, медики, вони інколи робили набагато складніші справи, і вони їх виконували набагато краще, ніж хлопці. <laughs> Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, стресові ситуації, можливо, на, на цьому адреналіні, так, це, ну, дівчата роблять багато. Вони багато роблять, вони багато справляються з чим, вони з труднощами, вони вміють це більш плавніше перебороти ці труднощі, да, там, де ми, хлопці, закриваємось, там все, там треба якось це все зробити, роздумуємо це. В дівчат це набагато простіше. Їм, їм ніби, ну, по крайній мірі, нам здається, що їм, їм простіше це дається, деякі ситуації.
У нас був один боєць, е, йому осколком, е, в общем, відірвало половину лиця.
Була травматична, так сказати, травматична ампутація нижньої щелепи, пошкодження верхньої щелепи, носа. Нами було прийнято рішення, що інтубацію, звичайно, ми не могли зробити, нам була виконана трахеостомія.
В свідомості був, він прислухався до всього, що йому кажуть. Хлопець, звісно, був молодець, але ну, от, в, даль... в подальшому Я думаю, він повинен бути морально готовий до того, що його чекає дуже багато пластичних операцій попереду по восстановленню миш- і, ну, і треба буде зробити пластику носа, верхньої щелепи. Це було, ну, морально це було дуже тяжко. Не так, як фізично, там, ну, давати йому допомогу, дати, а от саме моральне от, от, осознання.
Знаємо точно, іменно про цього пацієнта знаємо точно, що він вижив. Е, ну, дос-, досить таки ва-, важка ситуація, та, ну, їх було багато, так, це такий один маленький момент з багатьох ситуацій.
Якщо мобілізовуються дівчата, вони повинні, так як фізично, по-перше, вони морально, психологічно повинні бути готові до цього. Ти будеш цілодобово бачити оці всі поранення, оці всі крики. Це ж не то, що він же ж, коли бійця завозять, це ж не то, що він там спокійно, да? Це він спокійно лежить, коли він у комі. Просто треба бути готовий к тому, що ти будеш бачити людські страждання. Якщо вона буде працювати там бойовим медиком, там, працювати там на евакуації, то ж саме, їй треба бути готовою до того, що вона буде носити амуніцію, це не п'ять кілограмів, тягати, піднімати хлопців, у яких вага, вибачте мене, не п'ятдесят кілограмів. Просто готовою, бути готовою до цього. Якщо вона витримає це все, то welcome.
У Юлії позивний Багіра. Багіра — це... І він відповідає її характеру, темпераменту її, а, тому що це дівчина така, вона бойова дівчина, та, вона як, як, як насправді Багіра, да, вона от, бачу ціль, да, от, от Юля так, так же само, в неї, в неї по суті так, так же само все відбувається. От. Якщо вона бачить е, пораненого, вона е, склала план в голові, що з ним робити, да, вона його доведе до кінця. Е, в неї немає такого, що там посеред роботи вона скаже, типа, я не можу цього робити, я не буду цього робити, я з цим не справлюсь, там, чи, чи там, в нього, в неї немає цього. Вона от все. Яка, яка би не була складна ситуація, вона буде від початку до кінця.
Ну, я знала, що я медик, і я медиком піду. Я не планувала навіть. У мене не було, не було навіть таких думок по поводу діловодів, ну, більш таких тилових, да, вакансій. Моя робота, понимаєш, от я знаю, що я от помогла, допустим, от бійця привезли, я от якимись своїми діями я допомогла там врятувати його життя. І от мене це вже за це вже гордість бере, що я от не просто там десь сижу. Да, от я знаю, що в частній клініці, ну, це зрозуміло, що ти, я там теж допомагаю, там, лікую людей і все інше. Ну тут уже зараз інша ситуація в країні, поэтому, тому мене вже бере от гордість тільки за це. Що я не просто сижу десь, а от своїми діями можу принести якусь пользу.